Всім вітання на каналі. Значить, зараз я покажу. Хто здогадається. Опа. Всі здогадались, що предстоїть. Значить, яка ситуація? Домолочував те, що ввечері поле, якраз звільняв під пшеничку. На наступний день поїхав, вже домолочував ввечері, темно. Поїхав на тракторі дискувати і дуже багато просто засіяно за комбайном сої лежить, зерна. Яка ситуація? По-перше, вже резинки, ну і до цього були підношені, вже трошки не сильно прилягали. Ну а в цій стороні, тут уже там я пенку задував і все, прогризла криса. І не можна нічого туди підлізти, щоб залатати його. Ну і вирішив заодно вже, може тут я і підварював. І вже кусочок тряпки торчить. Зараз будемо запускати двигуна, від'їжджати, положимо дві покришки, все, якраз з Т-150 і нівовське колесо лежить. Положимо під жатку, відцепимо жатку, ну і будемо витягувати грохіт. З цієї сторони більш-менш ще нормально можна ось цей ролик зняти і там підлазить, відкручувати. Получається, треба тут відкрутити. Так, отут від решетного стана відкрутити. І виходить, ці кронштейни на двох болтах з цієї сторони і з тієї сторони. Далі. Тут прийдеться оцю защиту знімати і відкручувати варіатор і відводити в сторону, то що якраз за варіатором якраз кріплення грохота. Ну і в принципі потрібно буде ось цю кришку теж відкручувати, знімати, то що кришку і оцей розкос знімати, то що не дасть витягнути грохіт. Поїхав вчора, купив болгарку, то що попередню якраз, коротше, ушатав попередню болгарку, поїхав купив таку недорогу, якраз для роботи, то що з великою болгаркою дуже погано. Ну і купив все всякої фурнітури, значить гаєчки, болтики, шайби, ну і закльопки. Вже тоді будемо щось хімічити. Так що працюємо. Скидає Колеса. Можна було жатку відцепити. Так. Знімаємо бугеля. Ось вони стоять. Це може для молодих якихось комбайнерів чи починаючих. Зараз знімаємо ремінь. Ремінь новий, ну вже репнув. Так що якість ще та. Як воно дістало вже це? Гроші беруть, а якість ніяка. І знімаємо цепочку із прийомного бітера. Це що виходить, йде від вала до прийомного бітера. Значить, цю цепочку знімаємо і на ту сторону від'єднуємо два шланги із мотовила. І в принципі тут вже циліндри зняті. І комбайном від'їжджаємо. Тут підложили якраз, щоб воно не завалилось наклонно сюди, в цю сторону. Так що поки так працюємо.
Значить, зараз, наверное, і тут заодно треба буде вже поміняти резинку, бо воно вже тут не держить. І, виходить, знімаємо цей розкос і знімаємо цю всю кришку повністю, для того, щоб можна було витягувати грохота. Познімали кришки якраз. Ось. Раз, кудись сипалось, прогризано. Ось. Видно, два добрячі. Ну і більше всього, із-за чого знімалося, ось яка дирка. Ну і видно, що воно вже тут підшмулялося, що воно вже плотненько не пристає. То воно просипалось. Ну, не сильно по краям, але теж трошки. Ну, більш всього ця проблема це тут. Ну, оскільки зняли, то вже його треба зробити по-людськи. Все, якраз земля ту, яку жатка хватала. Все видно. Так що розкручуємо далі.
Приподимай там трохи.
Приподимай. В твою сторону приподимай.
Що ти там держиш? Та воно може обратно побачити сторони.
Оце подивися ці дерев'яшки.
Ні, там збоку.
Варено, переварено.
Це ж я тут уже наварював. Оце я варив.
Ну да. Та видно, видно.
Тут взагалі, блін, уже.
Видно твою роботу, видно і Мішину роботу, бля.
Да. Ну, бачите, та часть нормальна. А оця, виходить, це їх болячка.
А це ж і в мене болячка, це ж тут очі вода забігає, чи. Ну тут все ж стається вся херня оця.
Ага.
І воно тут от кисле все.
Ну, щось я дивлюсь, чи мені кажеться, или чи воно заводське ще.
Що? Оце?
Да.
Наверно, заводське, бо воно ж, бачиш.
Я ж бачу, що воно тут взагалі не крутилось ні разу. І ось резинка заводська ще.
Ну. Ну да.
Так, значить, витягнули грохіт. Зараз тут все будемо вичищати його. Приводити в порядок. Виходить, що у нас грохіт ще стояв заводський. Оце два куски. Це я вже приварював тут. І коли виняли, тут випав іще кусок ось добрячий. Ну і плюс ось видно. Дирки тут, тут, тут. І якраз оця сторона вона сама така печальна. А та сторона, в принципі, нормальна. Так що розбереться буде як ремонтна вставка частично. Ну тут Криси з'їли вже. Надо буде десь кусок якоїсь чи резинки, чи дермантина шукати і ставити. Оцю рішотку пальцеву, це я колись вже міняв її. Міняв. Ну, тут видно, все треба буде підварити. Ну, по резинкам я дивлюсь, в принципі, резинки нормальні, можна не міняти. По цим брускам теж, в принципі, нормально. Зараз світло виключили, чекаємо світла і будемо обрізати цей мотлох і ставити нове. Знімаю ці закльопки там, де, ну, вірні, не закльопки, а там, де приварювалось точечною сваркою. Ось зубилом його повідбивали, зараз треба це все болгаркою познімати, позачищати, пофарбувати. Ну і потім вже ставити нове полотно. Так, ну що, вставляємо полотно, прикручуємо, і якраз виходить, що грохіт — це саме проблематичне місце було на комбайні. Якраз нічого не прийшлось підрізати стосовно полотна цього грохота. Все чітко стало, все по розмірам. Раніше я знаю, що підрізали по краям і тут загинали, воно трошки було довше і трошки ширше. Значить, це стало чітко. Товщина полотна я заказав саме товще, яке було 0,9 мм. І, в принципі, Я не знаю, сьогодні резинки встигнемо, не встигнемо, мабуть, сьогодні вже не будемо ставити. Ну, на завтра тоді вже якраз поставлю резинки. Надо буде тут підварити оце проблемне місце. Тут вирізати якраз і варити. Ну і замовив я оцю, значить, грабліну цю пальцеву, чи як вона краще правильніше називається, то що вона вже і тут струхла, і тут струхла. Я її вже колись міняв, ну, струхла вона. І, в принципі, якщо все гаразд, я думаю, що на завтра вже в планах ставить грохіт назад. Значить, чого зняти колесо на комбайні? Тобто я подивився при знятій жатці, ось видно в сторону якраз уголок стоїть ця сторона і ця сторона. Далі там все рівненько стоїть, а іменно цей край трохи зігнуте. Треба буде зняти шків цей, а для того, щоб зняти цей шків, мішає колесо, не можна зняти. Знімається шків і потім хочу цю тягу трошки зробити довше, викрутити. І виходить, цю сторону подати сюди, щоб воно рівніше стало. То що подивився раді інтересу, поміряв на комбайнах тут і на Миколи Івановича довжина тяги тут на 3 см коротша, ніж там. Ну, з однієї сторони, да, я згоден, може вона там стоїть із завода, ну все рівно. Якщо не вийде, тоді може зробити натяжку трактором, упертись тут. І я думаю, должно получиться цією тягою викрутити його, і воно якраз стане на місце. Поки світла немає, будемо від генератора працювати. Проблематичний оцей вузол якраз. Ну не вузол, а це місце на грохоті. Колись я міняв уже оці пальці. Постійно тут волога збирається і воно гниє. Я думаю, зараз може його тут. Тут я його профарбував. І, мабуть, я скоріш за все, що зараз якоюсь отработкою чи чим промаслить хорошо, щоб воно було промасляне, буде промасляне. Навіть як волога буде попадати, воно вже все рівно підгнивати не буде. Ну, я так думаю. Якщо я помиляюсь, то напишіть.
Так, ну що, в принципі, залишились резинки тільки поставити і так, в принципі, наше зібране полотно повністю на рамки грохота. Підварив я, виходить, ці направляючі, що масу більш подають. Там було виломане, не виломане, а вигнило в началі, там я зробив вставку. І по краям якраз з цієї сторони повністю пройшовся клей герметик для металу. Були такі невеличкі щелі, ну там якісь 2 мм, ну в будь-якому випадку якесь зерно там залишалось, починало проростати і так далі. І волога б збиралась, тобто це все повністю герметиком по кругу обійшов. І в принципі зараз будемо ці якраз ущільнювачі ставити по краям. Тут я полотно брав на болтики, а тут я візьму вже на закльопки. Стой, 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 стой.
Да не йде воно вперлося, що. Давай я чуть вперед, а потім взад.
Не надо вперед. Так, задвигаємо грохіт. Зараз треба попасти всі ці полумісяці, щоб вал став. Так що зараз предстоїть така відповідальна трохи клопітка робота. Підзібрали, взяв краску 3 в одному. Тут залишилось поставити резинку і заміню оцю резинку. Значить, отут молотілку вирівняли з допомогою цієї тяги, що держить кабіну, і цей розкос тяга, що йде на молотарку саму. Цими двома тягами вирівняв, зараз рівненько все стоїть. Навіть все видно по кришки, все рівненько, чітко. Єдине, що виходить, тут просіла кабіна. Ну тут зараз ось якраз домкратом виважу його, і ще ось одна тяга, яка стоїть з цієї сторони, отак якраз тримає, воно стане все на місце. Далі, що було ще зроблено, це що під барабання держить оцей полумісяць короткий, хто знімав, той знає, про що я говорю. Оцей упор, кронштейник, чи як він правильно називається, він Лопнув посередині, і воно болталось туди-сюди. Значить, тут було встановлено, поставлено і підкинули усередину. Ну, тут розбите, ну ще воно поки походить, а всередині вже зовсім розбиті були втулки, і шків стояв на перекосяк, і воно вже стружку просто стругало із цих втулок. Значить, поміняли, підкинули сюди втулки, поки щоб домолотити, а тоді вже на наступний сезон будемо міняти і оці втулки. Заказувати повністю комплект і робити. Ставимо на місце колесо. І, в принципі, далі тоді будемо з цієї сторони ставити варіатор, ставити на місце низ кабіни, те, що відійшло і з трубою просіло. І, в принципі, потрошку будемо йти до завершення. Вже темніє, зараз хочемо запустити комбайна і состикувати із жаткою. Тут поставив новий ущільнювач, сюди новий поставив, по бокам новий, і зробив отак, щоб трошки закручено було, щоб воно в краї ці не проскакували сюди. І виходить, з цієї сторони теж так. Зараз стикуємо. Ну, по крайній мірі, спробуємо, якщо встигнемо, вже темніє на вулиці.
Зараз підведемо ітоги, скільки ж пішло на ремонт грохота. Перша покупка була, це я замовив грохіт і скільки я 6 метрів резинки, здається, 110, якщо я не помиляюсь, ширина грохіт. Ну, полотно грохота, так напишемо. Так, полотно. Друге, це був резинка ущільнювач грохота. Значить, разом із доставкою вийшло 3350. Далі поїхав я, купив метізи. Значить, третє це шайби. Шайби, далі плюс болти та закльопки. Болт на діаметр 6 і закльопки на діаметр 5. Значить, за все це я віддав 430 гривень. Далі замовив я, подивився, що ще потрібно зробити ущільнення на наклонній камері і де заходить наклонна камера, початок молотильної камери. Замовив я тоді ще 3 метра такої ж полоси цієї ленти ущільнюючої. Значить, ще ущільнювача, ущільнювач. Значить, 3 метри. Ну і тут 6 метрів. І плюс, хто дивився відео, значить, оця грабліна, що у кінці, чи як вона називається, в кінці грохота йде. 700 плюс 1430. Плюс ця грабліна, що в кінці грохота. Грабліна. Далі. Це у нас п'яте. В принципі, це вже начебто все вистачало. Потім я подумав, що потрібно ще по краям клей герметик купити і всі ці щілини зробити, щоб більш-менш було нормально. Значить, купив я клей герметик.
Ціна була щось там 200, щось там 65 гривень приблизно. Ну, начебто більш-менш точна ціна. І докупив я ще кріплення болти і плюс шайби. І вийшло ще на 250 гривень. Це в нас шайби плюс болти. І ще фарба. Значить, фарба 3 в одному. Червона. Щось її ціна 278 гривень там була. Ну, в принципі, начебто все. Ну, зараз підрахуємо, скільки вийшло. Так, значить, в ітогі це такий простий ремонт грохота, заміна полотна плюс проварка, ну, де підгнивші місця були. Заміна всіх ущільнювачів як на грохоті, так і на наклонній камері, де наклонна камера з'єднується із молотаркою. Фарбування герметиком все це оброблено було. І, в принципі, все це вийшло 6003 гривні. Значить, ціна ремонту була. Резинки, які на грохоті там стоять нові, я їх не міняв. Вони не так багато попрацювали після того, як були встановлені. Тобто, якби ще резинки міняти, це приблизно ще плюс 1000 гривень. Ну, хто буде збиратися міняти, тобто розраховувати, ну, приблизно 7-7,5 тисяч ремонт буде на теперішній час. Ну, хто додивився відео, з вас отака вподобайка. Підписуємося на канал, вам не важко, нам приємно. Нових зустрічей.